Питання є у вас. Що? Кашля у нас є. Мы сейчас по этому поводу поговорим.
Все?
Так,
Так,
Олександр. Олександр Васильович Миколаївич. Олег Олександрович.
Ага, як
Как вам удобнее?
Рейген, Рейген.
Ви з газети «Наше слово»?
То я, я кажу, що Петро Комар на зв'язок.
Я зрозумів.
А ви звідки, я перепрошую?
Міша, ну давай, давай, Міша. Олександр Петрович.
На первинну допомогу, так?
І ще это бухгалтер.
Зараз відкривати будуть.
Да, ми, ми не відкривайте.
Бухгалтер нам треба буде.
Ну да.
У нас буде головна медсестра, через неї буде.
Так. Усе подряд вигружаємо, да? Петро Петрович, усе подряд вигружаємо?
Значить, щоб ви всі громадяни, шановні, що зібралися.
Шановні колеги, значить,
Я голова благодійного фонду. Моє, моє прізвище Любарець Олександр Васильович.
слухайте уважно. Наташа, Наташа.
Я очолюю благодійний фонд «Наш край». Сьогодні, за підтримки народного депутата Давиденка Валерія Миколайовича, ми привезли певний вантаж гуманітарний з Німеччини. Ми співпрацюємо з благодійним фондом німецьким. Відповідно, є у нас співпраця, і ми зараз привезли гуманітарний вантаж. Хочемо, щоб цей гуманітарний вантаж він для центральної районної лікарні і для територіального центру. Ми його все розвантажимо. Хто має, ну, цікавість якусь, можете його глянути. Це лікарняні ліжка з матрасами до них. Це інвалідні візки, от, ролятори, ну, ходунки, зрозуміло, да? Для того, щоб можна було, ну, щоб якось допомогти хворим людям.
Це теж вигружаємо.
Таким от чином, да.
Територіальний центр мається на увазі для
Ой, не територіальний, первинний центр первинний.
Це П М С Д. Не, у нас територіальний центр є для будинок престарілих, так називаємо, в кавичках.
Да, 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 да. Ні-ні-ні. Ні, я прошу вибачення. Да. Значить, подивіться, ліжка вони в зібраному стані, ну, на зразок, вони потім там складені наборами.
А це для Ц П М С Д.
Значить, вони робляться з двоповерхових, можна зробити одноповерхові, ну, в лікарні вони потрібно. От, тому що ми їх отримували як двоповерхові, то ви їх можете вже відповідно у себе застосовувати так, як вам буде краще.
А що вигружаємо? Оце вигружаємо все, да?
Дякую.
Вигружаємо все.
Да, все вивантажуємо, все.
Все. Значить, Міша, отут, ребятки, отут все вигружаємо, все так культурно, як воно стоїть, все вигружаємо.
То там може.
А потім розберемось, куди, яке відділення, що нести.
Це все, що у цій
Значить, там нам треба буде, я так розумію, підписи поставити, так, і печатки треба.
Так, підписи і печатки, так.
Так давайте, мабуть, нам відразу акти. Ми зараз, е, я даю доручення голові медсестрі.
Там є лікарняне ліжко, одне є лікарняне ліжко, ну, багатофункціональне.
То буде у нас воно в пологове відділення піде для, для вагітних.
Я думаю, що ви, я думаю, що ви
То ми розб- розб- розберемося.
А де водитель?
розберетесь краще,
Розберемося.
А де водитель?
краще, ніж, краще, ніж ми.
А де водитель?
Водитель?
Ви чуєте, назад будете виїжджати по кругу.
Я головний лікар.
Так тоді, так тоді обожди.
Так, будь ласка, будь ласка.
Хлопці, тоді в сторону давайте виїжджати.
Да,
Отак у сторону, щоб не було.
Ми її отримуємо десь один-два рази на рік.
В сторону. Подавайте, Саша, подавайте, так, беріть підписи.
Е, матеріально-технічна база лікарні, як і всіх закладів медичних держави, застаріла, тому е, для нас це, не, не дивлячись на це, на те, що це просте е, обладнання, вона для, вона для нас, звичайно, дуже важливе.
Хлопці, туди далі несіть, далі несіть, далі, далі, далі. Дівчатки, тут вам нічого робити.
Тому що ліжка все, ви, які в нас існують, е, вичерпали свій термін використання і потребують заміни.
Це желізо.
Тому кожній допомозі благодійній ми дуже вдячні. І те, що робить зараз на кінець року депутат Давиденко, ми йому
Так, хлопці, два чоловіки ще туди залазять, допомагати.
щиро, щиро вдячні і надіємося на, на подальшу співпрацю.
А скільки лікарня обслуговує?
Саша, залазь туди.
Лікарня нас обслуговує тридцять вісім тисяч населення.
Рома, залазь туди. Два чоловіки.
Люда, Людмила Сергіївна, тридцять вісім тисяч у нас точно останні дані.
Подносите, беріть, хлопці.
Населення. Населення останнє.
тридцять шість чотириста сімнадцять.
тридцять шість чотириста сімнадцять населення.
тридцять шість чотириста сімнадцять.
Розрахована на скільки ліжок?
На двісті, на, на сьогоднішній день на двісті тридцять ліжок.
Це туди,
А скільки відділень?
Ні, ні, оце неси туди, неси туди, оце що вас, це все.
Десять, відділи, десять відділень.
Ми зараз все вивантажимо, все порахуємо.
Це ж буде в майбутньому госпітальний округ
Так, а ну це, це гуртом беріть.
Я вам
центральна лікарня,
Ми, ми, ми,
Можете на
так?
ми плануємо, що на базі Менської центральної лікарні, не, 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 і плануємо, надіємося, що Менська центральна районна лікарня, на базі Менської центральної районної лікарні, а це м, найбільший район з усіх,
випи. Хлопці, це акуратно, щоб Ось сюди, за, ребята, сюди ставте, рядом, ставте посадку.
Багатофункціональне, воно
який планується об'єднати в округ, буде створена, буде
Угу.
ну, не просто
створений так названий, так званий медичний госпітальний округ.
Беріть матрас, матрас наверх ложить на, на себе.
А скільки там районів війде?
Туди входить е, до шести районів, але це все ще, це все в проєкті, наскільки воно реально буде, дай Бог, щоб воно виконано.
Ну, чи в проєкті? Угу. І як вас звуть, я прошу, що ви професор?
Просто Петро Кобрин, Петро.
Дальше.
Із Германії привезли. Німеччина.
Це, мов, Владимир, вам така не буде коляска, возить крижовку туди.
Для, для самого ценного, для пологового, для реанімації пологового відділення, для назначення після кесаревих розтинів і так далі.
Беріть її.
Саме ценне і саме дорогое, що в нас може бути.
Ну, ложки на вигляд. Оцю, это, Владимир, оцю сюди ставте, сюди, ось, далеко, щоб не нести, сюди ставте кровать.
Дивіться, ми е, оце декілька на зразок, збирають.
Отуди, отуди рядом ставте.
А там далі решта в
А решта...
Коля, тікай от.
складеному стані е, набором.
Та йому ж треба буде вивертатися.
Та може виверне, так далі не будемо.
Транспортувати.
А? Будемо мішати назад. Не будемо мішати.
Петро Петрович, скажіть, будь ласка, і от Олександр Петрович, якщо можна, скажіть, будь ласка,
А пан Володимир, пана, пана Володимира, підходь, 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 підходь.
і пана Володимира. Підходьте, підходьте. А ну давайте, давайте подумаємо, згадаємо, які взагалі політичні сили от допомагають нам?
Сережа, ми готові брати від будь-яких політичних сил, крім ворогів України і українського народу. На сьогоднішній день допомагає політична сила «Наш край».
Так. Тут є. Я нічого.
Наприклад, перший раз, я це вже говорив, коли народний депутат звертається від простих людей, які проживають навіть якщо на курорті, от які у вас є проблеми, як їх вирішити. І коли ми подаємо законопроект, ми розроблюємо цей законопроект і подаємо народному депутату, народний депутат чи його там, юридична служба, чи профільні спеціалісти у прес-службі її проглядають і говорять, що да, це дійсно потрібно, і його вносять в Верховну Раду. Я розумію, що це ще не закон, тому що там чотириста п'ятдесят депутатів, не один депутат. Але той факт, що він вноситься вже в сесійну залу Верховної Ради, говорить дуже про багато. Тому що от якраз е- на сьогоднішній день наш народний депутат по нашому виборчому округу Валерій Михайлович Давиденко якраз от із тих депутатів, які прислуховуються до думки жителів на місцях, які до їхніх проблем і намагаються внести той законопроект, щоб покращити ці, наприклад, те саме життя чи побут простих людей, які проживають на цій території. Оце саме головне.
Тобто,
Тобто йде процес не зверху вниз, а знизу вверх. Оце саме от взаємозв'язок е, низ з верхом.
як і має бути.
Оце і якраз прислуховується для тих людей, для кого ці законопроекти по суті повинні писати. Писати, пишуть, пишуть
Да вон там, де стоять, от сюди, де дівчата стоять.
Ні, ні,
закони не для верху, а пишуть
Сюди можна, можна, а що ж?
ні, назад же здавати.
закони для простих людей, які повинні, так само і верхи повинні виконувати ці закони.
Не виїде. Ні, ні, ні. Туди, туди не
Тоді буде у нас і велике громадянське суспільство, і е, ми е, набагато наблизимося до Європи. Розумієте, оце потрібно починати з самих себе.
Тобто нам поталанило
Наверх, це наверх на кроватку.
Ну, я вважаю, да.
обрати гарного депутата.
Ми вчора, ми вчора об'їздили, ми вчора об'їздили два об'єкти, це Столинський ЗОЖ першого третього ступеня і е, Синявську.
Наташа,
У нас опять
Там зараз іде заміна вікон. Це кошти виділені із е, субвенції на соціально-економічний розвиток за сприяння народного депутата
Да.
Так, вона вже вона
Валерія Михайловича Давиденка.
Да, ми вже взяли, да?
Ми побули, от народний депутат у школьному ЗОЖ третього ступеня на Покрові і побачив це приміщення, цю опорну школу, ці вікна.
Я ж був, знімав.
А от, а на сьогоднішній день там буде повна заміна.
Зараз принесуть уже готовий. Я підписала акт, вони зараз печатки ставлять.
А, все, Ні, ми, я думаю, ми таким чином, якщо ви не заперечуєте, ми таким чином поступимо. Ми зараз, ну, все вивантажимо, потім е, порахуємо, ну, щоб все відповідало, так?
Пане Володимире, питання,
угу.
Е, і тоді складемо акти, підпишемо.
якщо е, така гарна політична сила,
Та нема питань. Ми, покуда ми, ми
Вот, да. Якщо не заперечуєте.
буде вона приймати участь у
готуємо каву,
О, ну це дуже
наступних
всі, всі, всі дівчата рахують.
добре, це дуже добре.
Девочка, ну от
Значить, Наталія Івановна, я
Дуже добре, дякую.
тут я ось не представляю.
уповноважую
От сюди представте сюди, сюди представляйте.
Цим, цим питанням займатися під керівництвом начмеда,
Ми похожі.
заступника головного лікаря з лікувальної роботи Володимира Аркадійовича і заступника головного лікаря з сестринської справи займатися питанням оце, е, у, точечного розподілу нашої частини.
Представляйте, представляйте.
Зрозуміло. Ну, а нас ми приймемо, допустимо, а, а далі ми вертаємо.
Будь ласка, так що одне, одна, моя вказівка, Володимир Аркадійович, одна. Функціональне ліжко повинно стояти в пологовому відділенні, палаті реанімації для жінок, яким проводилися кесаревий розтин. Для самого дорогого, для самого дорогого, що у нас є.
Оперативні втручання.
Решта, я, Аркадійович, мішатися не буду, скільки, куди, в яке відділення. Рада медичних сестер, ви,
А їм
Завідуючий відділення все, все определить.
завідуючі відділення, вирішуйте, де які ліжка положити, там скільки поставити і так далі. Да, будь ласка. Да.
Ви сьогодні за мене відпрацювали. Всі тільки знімати.
Ну, туди вона не хлопці, туди. Туди, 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 туди. Будь ласка, будь ласка. А де Ніна Івановна, а он стає, куди ти? Е, то так ложи, щоб не погибли.
Значить, хлопці допомагають сьогодні робити нашу частину можна занести в гараж, наприклад, там порозпилювати, якщо кого треба розпилювати. Ну, значить, Ніна, культурно, Михайло Васильович. Владимир, Владимир, Владимир Аркадьевич, Ніна Івановна, Рада медичних сестер, твоя допомога. У них є те, що нам положено, будь ласка, я вмішуватися туди точечно не буду. Будь ласка, допомога, вирішуйте ці питання.
Амбулаторії, амбулаторії це нам як підтримка, тому, звичайно, транспортуємо, покращення транспортування інше.
Да, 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 да. Останню кімнату, а все остальное можна, можна, Михайло Васильович, можна, можна і туди можна поставити, і можна, щоб менше носити, сюди поставити, це як варіант.
Певна частина людей, які перенесли інсульт, значить, теж е, ті прилади, які для покращення
Поставити отут, де гладильна ця кімната була, перед прачечною.
Да, да, да.
Можна сюди поставити ближче.
Да, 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 сюда занести, сюда ближайшую.
І тут порозпилювати. Да.
Да.
Да, і тут порозпилюємо, складемо, і то, що Ніни Івановни пропозиція, а тут же є двойні ліжка дорослі і ще, ще одна. Ну, так те, що вона предлагає, сюди ліжко зробити.
Так, ребята, значить, до мене, до, до мене
Ви матраси, скажи, хай не вигружає разом з кроватью.
В боях з тривогою.
Семь. Вот седьмое, да. Там два активных стоит. Так два активных было одинаково. Пять, шесть. Ну, дивись, под этот ліфт для ванни один, крісло для ходьби два є, платформа одна є, ролятори шість, повинно бути один, два. А ну рахуй там.
Хлопці, тільки на мочалки не, не беріть, одну возьміть, двох не беріть на мочалки.
Михаил Васильевич, показал.
Я
Насчет, насчет резания он.
Я показав.
И, и, и две кровати. Да.
Ще бруски оставили.
А Михаил, Александр Петрович, а Михаил Васильевич посчитал, еще и бруски остаются.